Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про книгу, яку я читаю зараз. А зараз я читаю Террі Пратчетта, новинку «Боженята». Ця книга вийшла нещодавно, це перша видана книга Террі Пратчетта в дві тисячі двадцять четвертому році. Це позацикловий роман, з якого можна починати своє знайомство з автором. Тут є невелика історія, чому я взагалі взявся за цю книгу. Бо я не планував читати Террі Пратчетта. Я, звичайно, дуже багато де бачив його книги, і багато хто на буктюбі теж дуже хвалить і дуже любить творчість Террі Пратчетта. Але мене дуже сильно лякав розмір цієї серії книг про дискосвіт. Їх більше сорока книг, і я боявся влізати в такий великий цикл. Але нещодавно видавництво Старого Лева вирішило організувати спільні читання разом з буктюберами, а саме Боженят, тому я вирішив, що я теж хочу доєднатися, і буквально на наступний день я отримав а, свій цей примірник і а, почав так спонтанно читати Террі Пратчетта. А, посилання на відео інших буктюберів, де вони теж читають а, Боженят, я залишу посилання на плейліст в описі до відео, обов'язково переходьте і дивіться їхні враження. Також в березні проходить марафон читань Террі Пратчетта спільно з застосунком для читання Рорк. Видавництво Старого Лева оголосив березень місяцем Пратчетта. І ви теж можете доєднатися до цього марафону. Інформацію можете знайти як в соціальних мережах видавництва Старого Лева, так і в самому застосунку Рорк. Там буде шість переможців, кожен з них отримає Рорк Преміум, також будь-яку книгу Террі Пратчетта на вибір і шкарпетки, мерч по всесвіту Дискосвіт. У вас ще є багато часу до кінця березня, щоб, можливо, також доєднатися до цих спільних читань. І я <laughs> теж так спонтанно застрибнув в цей вагон. Взагалі не мав в планах читати найближчим часом Террі Пратчетта, але <laughs> все так співпало, само собою сталося, я навіть не встиг якось задуматись, чи хочу я справді читати, чи не хочу. Я вже декілька років так ходив довкола Террі Пратчетта, а тут е, <laughs> якось все понеслось. Так не можу сказати, що ця книга стане моєю улюбленою, але Мені вона подобається, особливо ідеї, які вклав автор в цей роман. В цій книзі розповідається нам про бога Ома, який одного разу усвідомлює, що він перетворився на маленьку черепашку. В цьому світі для того, щоб Бог мав силу, він має мати багато вірян, які справді щиро вірять в його існування, в його силу. Він усвідомлює, що він три роки прожив останньою черепашкою, коли опинився в саду в цитаделі в великій країні Омнія, яка поклоняється богові Ому, але там ніхто по-справжньому в нього не вірить, бо вся віра будується на залякуванні, на е, насиллі. І черепаху в цьому садку знаходить Брута, послушник, такий трохи недолугий, який вирощує дині, і е, він знаходить там е, цю черепаху, і вона до нього починає говорити. В цьому світі черепахи не вміють говорити, тому, звичайно, він одразу лякається. І Брута взагалі єдиний в цій величезній країні Омнія, хто може чути Бога Ома. Бог просить Бруту для того, щоб він допоміг йому повернути свою силу. В той час країна воює з декількома сусідніми країнами, все через те, що вони хочуть поширювати свою ось цю віру, яка будується на насиллі, на залякуванні, на інші країни. І тому в той же час Брута разом з зловісним дияконом Ворбісом, який є головним в цій цитаделі, вони відправляються в іншу країну Ефебія для того, щоб скласти мирний договір. Але цей диякон, він задумав дещо інше. І практично з самого початку автор нам натякає, що Брута є наступним пророком, восьмим, який має повернути віру людей в Бога. І він має взагалі врятувати цю країну Омнію від цього зловісного диякона Ворбіса, також зберегти мир з сусідніми країнами, допомогти повернути силу самому Господові Богові. Так багато складних завдань одразу падає на плечі послушника Брута. Друга половина книги, звичайно, читається набагато цікавіше, і е, мені цікаво, куди це все приведе, хоч я приблизно здогадуюсь, чим має книга закінчитись. Е, також мені сподобалось найбільше саме роздуми автора. Тут дуже багато е, таких ідей про віру, про е, те, яка віра є справжньою, взагалі чи варто наслідувати якісь е, священні е, писання. Наприклад, коли Брута разом з Богом в іншій країні, куди вони прийшли складати мирний договір. В своїй кімнаті бачить фрукти, в той же час в Омні піст, під час якого не можна споживати фрукти, і е, Бог просить Бруту порізати йому диню, на що Брута йому відповідає, що зараз піст, і ти сам казав, що не можна е, взагалі вживати жодних фруктів. І е, Бог такий: справді, я таке колись казав, я такого не пам'ятаю. Тобто всі ці правила, е, священні, е, всякі е, писання, е, їх вигадали просто звичайні люди, і сам е, Господь, він не має жодного стосунку до цих правил, і йому вони взагалі не важливі, тому що для нього важлива тільки віра в його силу, це все. В той же час цей зловісний диякон Ворбіс вводить все більше і більше дуже жорстоких законів, він дуже багато людей карає, ув'язнює для того, щоб побудувати таку свою тоталітарну владу. І <laughs> до кінця книга взагалі так сильно закручується. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що я фентезі читаю дуже рідко. Це ще й гумористичне фентезі. Взагалі, коли я брав цю книгу, я не мав жодних очікувань, і я був приємно здивований, хоча спочатку мені було складно все це уявити. Моя уява просто, вона відмовлялась працювати, бо я останні роки так вже засів в своїй зоні комфорту і читаю тільки книги в жанрі реалізм. І мені це подобається. Я відчуваю втому від читання фентезі, фантастики, навіть детективи мені перестали подобатися останнім часом. Коли я починав читати цю книгу, я деколи повертався, тому що якась подія відбувалась. У мене взагалі в голові не було жодної картинки, і я не запам'ятовував те, що відбувався, хоч читав досить уважно. І мене це так здивувало, що я якось розучився уявляти собі щось надприродне, бо в цьому всесвіті автор не намагається робити все логічно. Навпаки, він додає тут дуже багато абсурду, і тут, звичайно, дуже часто є всякі співпадіння і везіння головного героя. І мені було складно спочатку звикнути, а пізніше друга половина книги так у мене дуже комфортно пішла. І я зараз планую сісти і дочитати цю книгу, і пізніше розповім вам про свої вже загальні враження. Хоч я не думаю, що якось мої враження особливо зміняться до кінця, я все ж здогадуюся, чим все закінчиться, тому побачимо.
Дочитав я книгу «Боженята» Террі Пратчетта. Що можу сказати? Кінець мене здивував. Я е, думав, що я здогадуюсь, чим все закінчиться. Звичайно, в дечому я здогадався, але дещо мене дуже здивувало. Е, ще хочу додати, що мені сподобалось, як Террі Пратчетт тут показав богів. Вони тут схожі чимось на людей. Теж помиляються, теж доволі егоїстичні, навіть дуже егоїстичні. І що найсмішніше, дуже рідко вчаться на власному досвіді. От. Книга мені сподобалась. Я справді задоволений, що я її прочитав. Було дуже цікаво. Тут багато філософії, багато про релігію. Я минулого разу не розповів, що в країні, в яку приїздить Брута разом з ексквізитором Ворбісом, багато філософів, ось це один з філософів, там вони живуть в бочках чомусь. Це Дидактилус, до якого звертається Брута разом з богом Омом для того, щоб дізнатися, як повернути йому силу. І філософи тут теж відіграють таку собі досить важливу роль в цьому романі. Ще мене дуже вразив персонаж, який з'являється тут досить рідко, це смерть. Я знаю, що є окремий цикл про смерть, в якому п'ять книг. Перша книга називається «Морт». І всі, до речі, п'ять книг в цьому циклі видані. Ось про смерть, я так розумію, це сам цей персонаж. І мені так сподобались моменти, коли от смерть з'являвся в романі, тому що коли люди помирають, вони потрапляють в таку собі пустелю, де ніч, зоряне небо, і вони мають пройти через цю пустелю, і в кінці буде вирок. І смерть – це дуже такий саркастичний персонаж, і мені дуже подобались його відповіді, помираючи часто через свій страх, ставили йому якісь такі безглузді запитання, і він завжди мав що цікаве відповісти їм. Дуже мене заінтригував цей персонаж. Я б, можливо, навіть не проти почитати цикл про смерть. Також я чув дуже багато позитивних відгуків за останні роки на роман «Правда». Це теж позацикловий роман, де щось про газети чи про літературу, я вже не пам'ятаю про що, але багато хто читав, багато хто починав своє знайомство з Террі Пратчеттом саме з роману «Правда». Можливо, варто мені все ж після «Боженят» спробувати ще якийсь позацикловий роман, а не братися за цикл. Я подумаю ще над цим і Якщо мені от захочеться чогось такого комедійного, фентезійного, то я звернуся, звичайно, до творчості Террі Пратчетта. Це було дуже вдале знайомство. Я радий, що я це зробив, і тепер я розумітиму, коли хтось розповідає про Террі Пратчетта, коли його так хвалять, я розумітиму, за що. Я ще раз повторюю, якщо ви хочете, ви теж можете доєднатися до спільних читань разом з видавництвом Старого Лева та застосунком Рорк. До кінця місяця ще дуже багато часу. Можливо, це змотивує вас теж познайомитися з Террі Пратчеттом, якщо відкладали так само довго, як відкладав це знайомство я.